Донорство в Івано-Франківському медичному університеті. Таку акцію студенти-медики ініціювали вже вп'яте. Кажуть, кров зараз потрібна як військовим, так і цивільним. Щоразу все більше молоді долучаються до благодійної акції. Лише за один раз здали кров понад півсотні студентів. Для донорів є фінансова компенсація, кажуть організатори. Ці кошти студенти також залучають для допомоги військовим.
Мені дуже хотілося бути корисною. Такий час важкий, комусь допомогти. Це, ну, ми маємо бути всі добрі, тому що це зараз дуже важливо для нас.
Кров потрібна, особливо в теперішній військовий час, і не тільки для військових, а й для цивільних, тому що це важливий елемент і компонент лікування багатьох патологій, які лікують і наші заклади медичні, і військові заклади. І ми залучаємо до цього як працівників університету, так і студентів. Найбільша ініціатива все-таки йде від студентства, ми їм вдячні.